Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Chekalkyn та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста, «Кі ейн нааса фітгам маасе ара мегера». Бо не скоро чиниться вирок над вчинком лихим, тому й переповнені людські серця бажанням чинити зло. Дійсно, іноді здається, що відтермінування виконання вироків за лихі вчинки катастрофічно збільшує кількість зла на планеті. Мені особисто прикро і боляче, що це певним чином руйнує моє світосприйняття, мою життєву концепцію. Я завжди вчив своїх дітей, повторюючи відому формулу, яку приписують Альберту Ейнштейну, що в світі немає абсолютного холоду, холод – це відсутність тепла, в світі немає абсолютної темряви, темрява – це лише брак світла. І в світі немає абсолютного зла та ненависті, оскільки зло та ненависть – це відсутність і брак в любові та добра в наших серцях і душах. Але сьогодні зло та ненависть набувають таких небачених, нечуваних раніше масштабів, що абсолютно очевидно, що подолати їх виключно продукуванням добра і любові не вийде. І іноді, як не прикро це усвідомлювати, але в боротьбі з одним вселенським злом доводиться покладатися на зусилля іншого, не менш огидного зла, як це відбувається сьогодні в путінській Росії в боротьбі пригожинських і путінських сил. Але в ці скрутні часи приємно, що в провідній країні світу, в Сполучених Штатах, є видатні політики, видатні особистості, які вірять в перемогу ідеалів добра, в перемогу світла над темрявою. Одним з таких є автор книги «Вища вірність», яка нещодавно опинилася на полицях нашого книжкового клубу, колишній директор ФБР Джеймс Комі. Свого часу Дональд Трамп звільнив Джеймса Комі з посади керівника ФБР за відмову розписатися в особистій лояльності до тогочасного американського президента. Більше того, претензії ТРАМПА полягали в тому, що Джеймс Комі не припинив розслідування зв'язків штабу Дональда ТРАМПА з російськими спецслужбами. Саме це є однією з основних тем книги Джеймса Комі, на базі якої був створений популярний фільм «Comey's Rule» «Правило Комі», який вийшов у світ ще 3 роки тому. Але вперше сама книга була перекладена українською мовою зовсім недавно, і книга містить величезну кількість дуже цікавих подробиць особистого спілкування Джеймса Комі з Дональдом Трампом, є попередженням не тільки американській громадськості, але й людству в цілому щодо того, яку небезпеку для світової стабільності, для світової цивілізації може представляти потенційна перемога Дональда ТРАМПА на майбутніх президентських виборах. Книга колишнього керівника ФБР заслуговує на ретельне вивчення з боку не лише політтехнологів, але й істориків, аналітиків. До вашої уваги декілька цікавих фрагментів цієї книги. Вона вже на полицях нашого книжкового клубу. Тож до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну. В передмові до своєї книги Джеймс Комі пише: «Етичні лідери не ховаються від критики, особливо від самокритики, і не уникають незручних запитань. Напроти, вони їх вітають. І з часом я зрозумів, що сумнів – це прояв мудрості, і що старшим я стаю, то менше знаю, напевне. Лідери, які ніколи не сумніваються у власній правоті, рішеннях і баченні, створюють загрозу для організації і своїх підлеглих, а в деяких випадках вони загрожують нації та світу. Етичні лідери не зациклюються на короткостроковому та нагальному, а узгоджують кожен свій крок із фундаментальними цінностями. Вони можуть черпати їх із релігійних традицій, моральних переконань або навіть уроків історії. Цінності, такі як правда, порядність і повага до інших, слугують керівникам своєрідним дороговказом у прийнятті рішень, а тим паче складних рішень, де немає простої чи правильної відповіді. Цінності значно важливіші за пожиточну мудрість чи групове мислення певного прошарку. Вони важливіші за примхи наших босів із верхівки та прагнення працівників із низів. Вони важливіші за прибутки та збагачення компанії. Етичні лідери обирають не особисту вигоду, а вищу вірність основоположним цінностям. Щоразу, коли я говорю з молоддю, то раджу їм зробити дещо дивне. Заплющте очі, кажу я, та уявіть себе наприкінці свого життя. Ви помітите, що туман жадання слави та багатства розвіюється. Будинки, машини, нагороди на стіні, кому яке діло. Ви от-от помрете. Ким вам хотілося б бути в цей момент? Я завжди кажу, що мені хотілося б, щоб вони стали тими, хто спрямує свої вміння на допомогу іншим, слабким, нужденним, наляканим і пригнобленим, щоб вони за щось боролися, змінювали світ на краще. Ось це справжня цінність.
Його впевненість, пише Комі про провідного соратника ТРАМПА Джуліані, викликала захоплення, але й створювала довкола нього ауру імператора, яка значно обмежувала коло його спілкування. Однак усю небезпечність такого становища я зрозумів набагато пізніше. Лідеру потрібна правда, а імператор не часто чує її від підлеглих. Гадаю, найбільше мене непокоїло те, що дрібна брехня могла перерости у звичку. За роки роботи я зустрічав багато людей, які так майстерно навчилися брехати, що перестали відрізняти правду від вигадки. Вони оточували себе іншими брехунами, і з часом коло їхнього спілкування вужчало. І ті, хто не бажав зрікатися моральних принципів, опинялися за бортом, а ті, хто готові були зносити оману, наближалися до верхівки влади. Готовим терпіти брехню надавали перевагу та свободу дій. Це створює культуру, яка стає способом життя. Проста повсякденна брехня надзвичайно небезпечна. Вона підштовхує до великої брехні в серйозних ситуаціях, де наслідки можуть виявитися далеко не безневинними. В мої перші дні на посаді директора ФБР я поділився з колегами амбітною метою – зробити Федеральне бюро розслідування найбільшою фабрикою керівників в Україні, щоб власники компаній рахували дні до виходу на пенсію наших працівників, для спецагентів це 50 років, щоб потім їх найняти. ФБР навчиться настільки добре виявляти та виховувати лідерів, що всі тягарі, які зносили родини агентів, окупляться успіхами подальшої кар'єри у приватному секторі. Ми виведемо ідеал керівника, шукатимемо та тренуватимемо тих, хто йому відповідає, і навчатимемо або звільнятимемо тих керівників, які до нього не дотягують. Того дня я виклав свої 5 пунктів вимог до співробітників ФБР і не раз повторював їх у майбутньому. Про них знав кожен новий співробітник, я нагадував про них на кожному кроці. Перше, я очікував, що робота приноситиме їм задоволення. Вони були частиною відомства, яке мало творити добро, захищати слабких, рятувати викрадених і ловити злочинців. Це глибоко моральна робота, і її виконання мало приносити їм велику радість. По-друге, я очікував, що вони ставитимуться до людей з повагою та гідністю, незалежно від їхнього службового і соціального становища. Третє, я очікував, що вони захищатимуть резервуар довіри та надійність ФБР, який уможливлює їхню роботу. В-четверте, я очікував, що вони старанно працюватимуть, бо є в боргу перед платниками податків. І в-п'яте, я очікував, що у своєму житті вони шукатимуть рівноваги та гармонії. Я сам намагався бути прикладом. Хай там що лежало в мене на душі, я завжди намагався ступати енергійно, триматися прямо та всім усміхатися. Я міркував так. Коли директор заходив у їдальню, на нього миттю спрямовували сотні поглядів, у яких читалося одне й те саме запитання: «Як у нас справи?»
Тому мої вираз обличчя та постава повинні відповідати: усе чудово, немає жодних проблем. Хороші лідери повинні бути добрими та водночас суворими. Коли я уникав важких розмов і не вказував людям на їхні слабкі місця та шляхи їх виправлення, то позбавляв їх шансу розвиватися. Якщо я справді переймався своїми підопічними та хотів створити з ними сильний емоційний зв'язок, то мав казати правду навіть попри відчуття дискомфорту. Проте до таких речей треба підходити дуже обачно. Для кожної розмови є свій час і свій спосіб донести повідомлення. Ефективним керівникам майже ніколи не доводиться кричати. Вони формують навколо себе середовище, де ті, хто підводить свого лідера, самі почуваються винними. Керівнику, який кричить на працівників і принижує їхню гідність, не вдасться привернути до себе увагу талановитих людей і втримати їх на довгий час. Дані служби розвідки переконливо вказували на те, що російський уряд намагався втрутитися в президентські вибори трьома способами. По-перше, поширенням дезінформації вони намагалися підірвати віру в американську демократію, щоб наш виборчий процес більше не надихав решту світу. По-друге, росіяни хотіли зашкодити Гіларі Клінтон. Путін ненавидів Клінтон і звинувачував її в масових демонстраціях, які проходили на вулицях Москви в грудні 2011 року. Він був переконаний, що під час тогорічних виборів до Державної думи вона подала сигнал демонстрантам, виступивши з публічною критикою його сумнівних методів. Вона сказала тоді: росіяни, як і всі інші люди, заслуговують на те, щоб їхні голоси було почуто та враховано. Путін сприйняв це як напад на нього особисто. По-третє, Путін хотів допомогти Дональдові Трампу перемогти. Трамп люб'язно відгукувався про російський уряд, а Путіну подобалися бізнесмени, які воліли вести справи, а не триматися за принцип. Гадаю, велику роль в програші Гіларі Клінтон відіграла одностайна думка соціологів про те, що Дональд Трамп не мав шансів. Пам'ятаю, як на одній із вересневих нарад президент Обама, сповнений упевненості в прогнозах соціологів, сказав про Путіна: «Він поставив не на ту конячку». Навіщо тоді підривати віру в нашу виборчу систему, якщо втручання росіян не матиме ніяких наслідків? Та й навіщо давати Трампу привід звинувачувати Обаму в залякуванні американців? Він же все одно програє. Мене, як і багатьох інших, здивувало тоді, що президентом обрали Трампа. Я повністю довіряв даним соцопитувань про те, що переможе Клінтон. Відтоді я багато разів запитував себе, чи не потрапив на гачок соціологів. Не знаю. Принаймні несвідомо, але я був би дурнем, якби заперечував їхній вплив на себе.
Я діяв з вірою в те, що президенткою неодмінно стане Гіларі Клінтон, тому думка, що приховування розслідування її електронної пошти зробить її нелегітимною, лякала мене значно більше, ніж якби кандидати йшли ніздря в ніздрю, або якби, за даними соціологів, лідирував Трамп. Але я не певен. Я бачив репортажі та читав статті, в яких Гіларі Клінтон у своїй негаданій поразці звинувачувала мене, принаймні частково. У своїй книзі вона навіть написала, що почувалася так, наче я підрізав їй крила. Більшу частину свого професійного життя вона прагнула стати першою президенткою Сполучених Штатів, тому не дивно, що така несподівана та непередбачувана поразка завдала їй страшного удару. За наказом Барака Обами аналітики з ЦРУ, ФБР та АНБ під наглядом управління директора нацрозвідки витратили місяць на збір усієї можливої інформації, щоб довести до відома урядовців і майбутньої адміністрації ТРАМПА масштаб впливу росіян на вибори 2016 року. Також вони підготували легкостравний і позбавлений таємних подробиць прес-реліз. Однак ми принесли дещо надзвичайно калорійне. Ми збиралися розкрити найбільш чутливу інформацію, джерела та методи, як саме ми розкопали те, що розкопали, та детально пояснити причини нашої впевненості в тому, що Росія чинила серйозний вплив на президентські вибори в Америці. Чотири відомства дійшли одностайної думки, яка була водночас проста і приголомшлива. Російський президент Путін віддав наказ про широкомасштабне втручання у вибори 2016 року. Італійська мафія, як відомо, називала себе «Коза Ностра» – «наша справа», і завжди проводила межу між вашими друзями, людьми не із сім'ї та нашими друзями, тобто членами мафіозної сім'ї. Мене сяйнула думка: дідько, вони намагаються зробити нас «аміка ностра», нашими друзями, уплутати нас. Це може прозвучати божевільно, але мене раптом охопило відчуття, що новообраний президент хотів зробити нас частиною своєї сім'ї, а інтереси його команди – нашою справою. Усю свою кар'єру пошук фактів був моєю справою, а політика – вашою. Команда ТРАМПА хотіла це змінити. Директор департаменту Клеппер пояснив, що пана ТРАМПА треба було якомога швидше попередити про так зване досьє Стіла, матеріали, які кидали величезну тінь на новообраного президента. Досьє, його склав колишній офіцер британської розвідки, якого вважали надійним, не було повністю підтверджено, але могло спричинити скандал. Воно містило непідтверджені дані, що у 2013 році під час візиту до Москви Дональд Трамп мав статевий зв'язок із повіями, які помочилися на ліжко в президентському номері готелю Ріц-Карлтон, де колись зупинилася родина Обами. Також були свідчення того, що російська розвідка зняла весь процес на відео, щоб у майбутньому шантажувати новообраного президента.
За словами Клеппера, ЗМІ от-от отримують ці матеріали, тому розвідувальна спілка вирішила попередити ТРАМПА. Трамп із власної подачі згадав про той випадок із золотим дощем. Він повторив свої попередні слова та додав, що переживає, чи існує хоча б одновідсоткова ймовірність того, що його дружина Меланія вірить у правдивість цієї історії. Це трохи збило мене з пантелику, і я став гадати, чому його дружина взагалі повинна вірити в те, що в Москві він був із шльондрами, які мочилися одна на одну. Попри всі мої вади, моя дружина Патріс ні за що, ні на секунду не повірила б, якби таке сказали про мене. Це її хіба що розсмішило б. У якому це шлюбі та з яким таким чоловіком дружина може не бути на 99% упевнена, що її благовірний такого не робив? В кінці розмови Трамп сказав, що попросить мене провести розслідування та довести, що це брехня. Я сказав, що ФБР візьметься за це, якщо він захоче. Водночас я зауважив, що в такому разі складеться враження, ніби він під слідством, та й довести, що щось ніколи не наставалося, дуже складно. Він погодився зі мною, але сказав, що ще поміркує над цим і просив мене зробити те саме. Під час вечері мені впала в око ще одна риса Дональда ТРАМПА, яка багато про нього говорила. Я жодного разу не бачив, щоб він сміявся. Жодного. Ані перед початком нарад, ані в розмові, ані тут під час на позір невимушеної вечері. Через кілька місяців я знову згадав про цю його особливість. Цікаво, чи інші також це помітили, чи за тисячі годин телеефірів він усе ж видавав із себе смішок. За роки ретельно вибудованої кар'єри бізнесмена та зірки реаліті-шоу камери буквально не випускали його з об'єктивів. Тому із цікавості я почав гуглити та переглядати відео на Ютубі. Мені вдалося розкопати лише одне відео, і доволі неприємне, на якому Дональд Трамп зобразив подобу сміху. У січні 16-го року він запитав у нью-гемпширців, що це за гавкання на фоні, а хтось із натовпу вигукнув «Це Гіларі». Можливо, я перебільшую, і наодинці з дружиною, дітьми чи улюбленими колегами він ще той веселун, а десь на просторах інтернету заховано цілі поклади його гумористичних перлів. Але мені невідомий жодний інший лідер, який час від часу не сміявся б на публіці. Припускаю, причина цієї неспроможності криється в глибокій невпевненості, у страху показати слабину, сміючись із чиїхось жартів. Сумно, коли керівник має таку ваду, а коли її має президент, то навіть страшно. Трамп сказав мені, мені потрібна вірність. Я змовк, а потім відповів: ви завжди можете розраховувати на мою чесність.
У ту мить мені майнула думка: лідер вільного світу та бізнесмен-мільярдер не розумів суті лідерства. Етичні лідери не просять вірності. Лише ті, хто керує за допомогою страху, як от боси Коза Ностри, вимагають беззаперечної відданості. Етичні лідери завжди турбуються про своїх підопічних, обіцяють їм чесність, вірність і повагу та йдуть заради них на жертви. Вони мають упевненість, а яка переростає у смиренність. Етичні лідери свідомі своїх талантів, але бояться власної обмеженості в розумінні та судженні, у баченні світу таким, яким той є, а не таким, яким вони його уявляють. Під час інтерв'ю журналіст Fox News О'Райлі допитувався в ТРАМПА, чи той поважав російського президента Путіна. Я його поважаю, але я також поважаю багатьох інших людей. Це не означає, що я з ним поладнаю. Але ж він убивця, Путін убивця, перепитав О'Райлі. Є багато вбивць, у нас купа вбивць. А що ви думали, що наша країна така безневинна? Перша частина вашої відповіді була непогана, пане президенте, сказав я тоді. Він вдихнув і підвів на мене безживні очі. Але не друга. Ми не такі вбивці, як Путін. Ця фраза змусила його замовкнути. У яскравій кімнаті із золотими завісами його обличчям немов майнула тінь. Щось у його погляді змінилося, він став жорсткішим, темнішим, водномить його очі звузилися, а щелепа напружилася. Він скидався на людину, яка не звикла чути заперечення та зауваження. Він бо вважав свою владу абсолютною. Своєю невеличкою ремаркою я вилив на його ганебне і аморальне порівняння бандитів Путіна з нашими держслужбовцями дещицю критики та холодної реальності. Президентство Дональда ТРАМПА загрожує багатьом здобуткам нашої нації. На всіх нас лежить відповідальність перед виборцями. Цей президент не зважає на мораль, правду та цінності наших інститутів. Стиль його керівництва спирається на ділову хватку, его та особисту відданість. Відмовившись присягнути на вірність Дональду Трампу, Джеймс Комі, зрештою, втратив свою посаду. Але вищу вірність правді він таки зберіг.